Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео поговоримо про нову роздачу Steam ключів на сайті Lenovo, свіжі безкоштовні ігри, в які можна зіграти прямо зараз, і, звісно ж, халяву в Epic Games. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас вартові галактики або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо зі Steam, де зараз можна забрати одразу дві гри за сто відсотків знижкою. Перша з них це Black Desert, корейська M M O R P G з відкритим світом, різними класами, гарною графікою, крутою бойовкою та P V P режимами. Роздача триватиме до десятого липня восьмої години вечора. Друга гра Ampersand, екшен з R P G елементами, які поєднує ретро-стилістику та сучасні ігрові механіки. Забрати її можна до шостого липня восьмої години вечора. Навіть якщо ці ігри не зовсім у вашому стилі, забирайте та отримайте плюс один до значка колекціонера. До речі, пам'ятаєте акцію від Intel? Якщо так, вони зараз провели нову хвилю розсилки листів для всіх, хто підписався на їхні новини з другого по двадцять четверте червня. Тож обов'язково перевірте свої поштові скриньки. У листі буде Master Key і кнопка для його активації на сайті Intel. Далі залишається лише вибрати одну з доступних ігор або підписку Ubisoft Plus Classic на шість місяців. Акція триватиме, поки не розберуть усі нагороди, або до п'ятнадцятого липня. Чи буде ще одна хвиля листів? Швидше за все, ні. Але якщо подібні акції з'являтимуться в майбутньому, рекомендую заздалегідь підписатися на їхню розсилку. Інструкцію про те, як це зробити, знайдете в моєму телеграм-каналі. Тим часом у Steam вже минула половина літнього розпродажу, тож не прогавте останню нагоду придбати цікаві проекти зі знижками. Акція триватиме до десятого липня восьмої години вечора. А якщо ви досі не визначилися, що ж собі взяти, за останній тиждень на каналі вийшло аж чотири відео з добірками, де я зібрав ігри на будь-який смак і бюджет. Обов'язково гляньте їх за підказкою зверху. Lenovo Gaming анонсували роздачу Steam ключів на пригодницьку гру I Am Fish, історію про рибку, яка втекла з акваріума у великий світ. Роздача стартує дев'ятого липня о восьмій годині вечора. І щоб не прогавити свій шанс, ось коротка інструкція. По-перше, зайдіть на сайт Lenovo Gaming за посиланням в описі та авторизуйтеся у свій аккаунт до початку роздачі. Після старту акції вас поставлять у віртуальну чергу, тому просто залишайте вкладку відкритою. А як тільки сторінка автоматично оновиться, натисніть кнопку Claim Reward. У відповідь має з'явитися ось таке повідомлення, а за кілька хвилин і наш промокод. Копіюємо його та переходимо на сайт Games Planet, проходимо реєстрацію та підтверджуємо свою пошту. Далі додаємо гру у кошик і вводимо наш промокод. Ціна впаде до нуля доларів. Тепер залишилося лише підтвердити замовлення та активувати свій Steam ключ. До речі, двадцять третього липня нас також очікує роздача ключів до Deadlight Director's Cut. Про це я, звісно ж, нагадаю пізніше. А зараз давайте зазирнемо до Epic Games, де цього тижня безкоштовно роздають дві гри – Figment та Backpack Hero. Figment – це атмосферна пригода з яскравим візуальним стилем і музичним супроводом. Подія розгортається у світі розуму, повному думок, спогадів і страхів.
Грати доведеться за колишній голос хоробрості на ім'я Дасті, якому разом із подругою Пайпер доведеться зіткнутися з породженнями власної свідомості. Гра поєднує дослідження, битви та музичні сцени, а ще доступна на мобільних пристроях, тому забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. Backpack Hero, у свою чергу, це піксельний роуглайк з незвичним нахилом у менеджмент інвентарю. Тут важливо не лише те, що ви знайдете в підземеллях, а як саме розмістите ці речі у своєму рюкзаку. Від правильного розподілу предметів залежить сила, захист і можливості вашого героя в бою. У грі вас чекають понад вісімсот предметів, ста типів ворогів, безкінечні підземелля та можливості розвивати власне поселення. Забрати обидві гри можна до вечора десятого липня, а після чого епіки подарують ще дві нові гри. Ну і наостанок давайте розповім про безкоштовні ігри в Steam, які вийшли останнім часом або перейшли на безкоштовну основу. Just Arms – божевільний платформер, де герой без ніг лізе на руках до відьми, щоб повернути своє тіло. Стрибай, чіпляйся, обходь пастки та постарайся не звалитися вниз. Місцями весело, місцями неймовірно складно. Є мультиплеєр, скіни та досягнення. Mecha Break – онлайн-шутер із гігантськими бойовими роботами, де ви граєте за пілота, а не просто меха. На вас чекають динамічні бої три на три і шість на шість, а також extraction режим із пошуком ресурсів та евакуацією. На даний момент у грі доступно п'ятнадцять унікальних мехів із різним стилем бою, зброєю та здібностями. Велика увага тут приділяється кастомізації. Можна змінювати зовнішній вигляд, деталі та екіпірування мехів, а також вигляд і спорядження самих пілотів. База тут не просто локація, а місце, де можна взаємодіяти з оточенням і міняти декор. Проект хвалять за динамічні бої, зручне управління і те, що майже всі мехи відкриті одразу. З мінусів агресивний, але не обов'язковий донат. Out of Sight – затишна розслабляюча головоломка, де ви будете розглядати гарні діорами та шукати приховані об'єкти. Жодного таймера, ворогів чи поспіху, тільки приємна музика, атмосферні локації та неспішні пошуки. Чудовий варіант, щоб перепочити після важкого дня. Мілі Megaworld вісім – динамічний два D екшен із гумором і божевільними пригодами у фентезі світі. Разом із відважною Мілі та її командою доведеться битися з кротами, монстрами та іншою нечистю. Гра пропонує сюжетний режим із короткими епізодами та нескінченний Journey mode із випадковими рівнями, а також понад чотирнадцяти ігрових персонажів, кожен з яких має свій стиль і зброю. Culinary Wizard – піксельний екшн-платформер про учня-кухаря, який вирушає у чарівні світи, щоб опанувати кулінарне мистецтво і битися з ворогами за допомогою кухонного приладдя. У грі є прокачування героя, унікальні здібності та змінні костюми, а також різноманітні локації і інгредієнти, які допомагають у боях. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжіться зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.